Я взагалі-то не думала знімати цього відео, але так як мене багато людей просило поділитися рецептом чебуреків, які я готувала, то я ділюся, записуйте.
В мене немає конкретних пропорцій, тому я все роблю на глаз. Просіюю муку, це залежить від того, скільки нам тіста потрібно. У просіяну муку додаю сіль. Наливаю трішки олійки. Зробила таку ямку в муці і наливаю туди кип'ятка. Дивіться, скільки вам його потрібно, якщо мало налили, то долийте і замішуйте тісто. Тісто виходить у нас дуже гарним і з ним легко працювати. Тепер переходимо до начинки. Нам потрібен фарш і цибулі. Цибулі я люблю багато в чебуреках. З'єднуємо це разом. Солимо, перчимо за смаком. Ловко перемішуємо. А тепер в цю начинку я наливаю холодної води. Скільки наливати, вирішувати вам, які ви хочете чебуреки, щоб вони були більш сочніші чи менш. Беремо трішки тіста, розкатуємо тонесенько. Викладаємо начинку і нам потрібно гарно тісто придавити, щоб не витекла та водичка з начинки. Все придавлюємо і жаримо. І такі чебуреки виходять у нас. Смачного!